Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми розглядаємо відображення виробничих операцій в конфігурації BAS КУП. Оформлення виробничих операцій складається з трьох основних етапів: передача матеріалів у виробництво, оформлення випуску, списання матеріалів на випуск та оформлення виробітку співробітників. Інформацію про те, які перед початком роботи з функціоналом виробництва потрібно зробити основні налаштування, дивіться за посиланням в коментарях під цим відео. Зверніть увагу, у конфігурації BAS КУП, у відмінності від BAS ERP, не використовується замовлення на виробництво. Тому матеріали можуть бути передані у виробництво під конкретний випуск, якщо потреба в продукції сформована, наприклад, замовленням клієнта. Із замовлення клієнта кнопкою «Створити на підставі» замовлення на передачу у виробництво запускається помічник формування замовлень на передачу у виробництво. За специфікацією, що створена на паркетну дошку, бачимо, скільки яких матеріалів треба передати в виробництво. Встановлюємо прапорець, тиснемо «Далі». На закладці «Матеріали до замовлення» бачимо кількість потрібних матеріалів, тиснемо «Далі». На наступній вкладці бачимо вже сформоване замовлення та тиснемо «Готово». Створені замовлення на передачу матеріалів у виробництво можна подивитись у розділі «Виробництво». Відкриваємо створене замовлення. За кнопкою «Створити на підставі» можна сформувати безпосередньо передачу. Але для цього у матеріалів повинні бути встановлені дії «Відвантажити». Тиснемо «Забезпечення», «Заповнити забезпечення» та встановлюємо «Відвантажити» та «До забезпечення». Якщо дія до забезпечення не змінюється на «Відвантажити», це означає, що на складі недостатньо матеріалів. Звідси відразу можна створити замовлення постачальнику або замовлення на переміщення з іншого складу. Я закупила недостаючі матеріали, знову тиснемо «Заповнити забезпечення», дії змінюються на «Відвантажити». Замовлення проводимо і за кнопкою «Створити на підставі» створюємо передачу матеріалів у виробництво. Проводимо, подивимось проводки. Все, матеріали у виробництво передані. Результати виробничого процесу оформлюються документами випуск продукції і виконання робіт. Знайти документи можна у розділі «Виробництво», «Матеріальний облік», «Випуск продукції», «Виконання робіт». До речі, документ «Випуск продукції» можна створити безпосередньо на підставі замовлення клієнта. У заголовку «Документ, випуск продукції і виконання робіт» зазначається організація, підрозділ, який випускає продукцію, напрям випуску на склад для виробів, які оприбутковуються на склад, або якщо ви випускаєте напівфабрикат чи роботу у підрозділ.
Вид ціни зазначається, якщо випускаються вироби з фіксованою вартістю випуску. Для цього потрібно створити відповідний вид ціни з прапорцем при випуску за фіксованою вартістю. В іншому випадку вид ціни не заповнюється і скільки коштуватиме нам випуск, ми дізнаємось після розрахунку собівартості. На закладці «Товари і роботи» заповнюється інформація про випущену готову продукцію та її кількість. В колонку «Специфікація» автоматично буде внесена інформація про ресурсну специфікацію з замовлення клієнта. Якщо документ випуску формується без прив'язки до замовлення клієнта, в колонку буде обрана ресурсна специфікація перша зі списку або та, що призначена основною. Користувач може самостійно вручну вибрати зі списку потрібну йому ресурсну специфікацію. Проводимо документ «Продукція випущена». Оформлюємо виробіток співробітників. Виробництво, трудовитрати, виробіток співробітників. Створюємо. Зазначаємо підрозділ, організацію та сформовану бригаду. Як формуються бригади, також дивіться у відео за посиланням в коментарях. На вкладці «Види робіт» додаємо вид робіт, розцінка підтягнеться, якщо вона була вказана при створенні виду робіт. Якщо ні, зазначаємо вручну. Вказуємо кількість створеного виробу. В нижній частині тиснемо «Заповнити», підтягуються співробітники із зазначеної бригади з розподілом суми заробітку в залежності від встановленого КТУ. Документ проводимо. Далі потрібно провести списання матеріалів на випуск. Виконується це в робочому місці списання витрат на випуск. Зверніть увагу, документ списання витрат на випуск може бути використаний тільки якщо в настройках виробничого підрозділу визначено використання цього способу. На закладці «До оформлення» відображається продукція, на яку необхідно оформити списання. З групуванням за ресурсними специфікаціями. За кнопкою «Списати витрати на випуск» створюється документ. На вкладках бачимо продукцію, на яку списуються витрати, матеріали, які списуються за статтями калькуляції та трудовитрати. Документ проводимо. В робочому місці на закладці «До оформлення» вже немає продукції, на яку потрібно списати витрати. На закладці «Списання витрат на випуск» бачимо створений документ. Також передбачені наступні варіанти автоматичного формування документа списання. При виконанні регламентного завдання потрібно встановити прапорець «Списувати витрати регламентним завданням». Або можна створити списання матеріалів на витрати безпосередньо з документу «Випуск продукції і виконання робіт» за кнопкою «Створити на підставі». Все. Якщо у вас залишились питання, залишайте, будь ласка, під цим відео. Та я запрошую вас записуйтесь на наші курси та не забувайте поставити вподобайку. До зустрічі!